Всім привіт! Ми з нашою командою малюків Галицьких левів сьогодні вирушаємо у подорож. Будемо їхати до Трускавця, це приблизно дванадцять кілометрів. Як кажете, пацани, доїдете чи ні?
Та, доїдемо.
Та, ми доїдемо.
Доїдете?
Так.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Тому що серед нас є, серед нас є люди, які вже їздили в таку подорож, а є люди, які їдуть перший раз.
Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят.
У нас перший раз хто їде? Ну підніміть руки. О. У нас один Сашка, то що доїжджав дуже великі відстані, так? Ми їдемо туди. Їдемо подивитися на е, провалля в землі, де провалилася стара шахта і утворилося провалля таке здорове. Сашка вже був, він вже бачив, а діти перший раз, і вони мають бути, в принципі, здивовані такою штукою. Так що таке, отака в нас сьогодні задача. Час від часу ми будемо зупинятися і знімати для вас ще один непоганий контент. І так, дорогі наші глядачі, ми доїхали до першої нашої точки. Перша точка нашої зупинки – це парк відпочинку імені Богдана Хмельницького. Тут таке чудесне озеро, плавають качки. І якщо ми запитаємося в наших учасників нашої регати, <laughs> хтось, хтось змучився, може, з вас?
Я.
Ти змучився на першій зупинці?
Так.
Ти так на край не сідай, бо ти в воду впадеш. Посунься назад.
Мені краще тут парк взяти.
Парить тебе? А тебе, Саша, що?
Нічого.
Нічого? Дем'ян, що ти скажеш?
Ну, рибу можна лапати.
О, я це понімаю, це справжній чувак.
Окунь, окунь то столоб, короп, амур.
О, так от. І допливає до нас качка. Вона думає, що ми будемо їй щось кидати, але ми нічого з собою не взяли.
Я можу печеньку. Я маю печеньку.
Ні, не кидай нічого.
Я.
Хай вона пливе до нас. Я отако покажу, от качечки. Плавають качечки і цей. Але ми продовжуємо наш шлях. Ми, скажімо так, зробили тільки одну четверту нашого путі. Тому до зустрічі.
І так, наші дорогі телеглядачі, ми доїхали до першої нашої точки, такої важливої. Це бальнеологічний курорт Трускавець. Можна сказати, що пів дистанції нашої подолано. Що можуть сказати наші учасники?
Це було дуже тяжко.
Тяжко було?
У мене більше енергії забрала жара. Мене теж, я дуже мокрий.
Жара позабирала у вас енергію?
Да.
Да.
А мені тяжко поїхати іменно під гору.
Ну, нас чекає назад таке саме, ви знаєте?
Так.
Таке саме нас чекає. Але що я вам хотів сказати? Зараз ми відправляємося безпосередньо до самого провалля. І зараз буде дорога ще цікавіша, бо ми будемо їхати чуть-чуть лісом, трошки полем і будемо тоді виходити вже на провалля, ясно?
Якщо ми туди впадемо.
Тут близько не треба підходити до краю, щоб не падати.
Якщо ми туди впадемо.
Тому зберіться. Ми на фінішній прямій. І зараз ви побачите, бо діти не бачили ніколи. Зараз ви побачите, як це виглядає, коли ми вирушимо. Поїхали. Ми наближаємося до найбільшої з трьох дирок в землі. Це колишні шахти. І вони час від часу провалюються під землю. От. Ніхто не знає, коли може бути такий обвал. Але воно є досить небезпечне. Планують зробити, до речі, тут курорт для туристів.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Оце найбільша дирка. От вона. Бачите, яка? Як вам? Найбільша дира, Дем'ян.
Oh my God. Ого.
Бачиш, як вона опадає? Уявляєш?
А відмата, яка була шахта.
От уяви собі, яка була шахта, що які вона зробила цей. І в тому озері вже, до речі, хтось живе.
Що?
Ну, риби живуть, живуть, може, бобри живуть. Я вже не раз бачив.
А риби які ти бачиш?
Риб ніяких не бачу, я бачив, що вони кидаються по поверхні видно.
А, а, а хижа є?
Не знаю. Ото обвалилось недавно. Оце.
Оце дуже.
Де я стрибала?
Недавно. Іра тут взагалі стрибала, вона навіть купалася.
А, а звідки стрибала?
Що реально?
Та звідси отак, туди прямо в воду.
Ні, то, то, то от в траєкторії ти могла хіба там.
Значить, тут сунулося, та?
Та сунуло, сунулося, ж кажу, що воно цей. То так не було.
Я стрибала і чіплялася за край.
Та, то сунулось недавно. То, напевно, сунулось, коли третя дира зробилась.
А третя, а от от третя, так?
Це друга, сама найбільша. А перша за нею. От за нею там видно кусок берега. Так що такі, ребята. Такі діла. Наші телеглядачі чекають від вас, знаєте що? Ваших вражень. Як вам поїздка? Що скажеш, Дем'ян?
Ну, нормально, але справді голова.
Голова тебе болить? Нічого.
Рано, рано,
Мене теж.
Тебе теж?
рано в руку вдарився вчора.
Рана. Тебе, Саня, щось болить?
Ні.
Тебе, Діма?
Не тільки палець.
Який?
Мене було. Той. А я взагалі
Кросівки ніби замаленькі.
Ага.
порізався.
Ти вже порізався, так? Ясно. Я вам скажу, дорогі телеглядачі, що ми е, тепер будемо частіше виїжджати. Ми вже поняли, як, кому що бракує, які продукти брати, які карімати брати, що нам взагалі брати з собою. І ми тепер будемо їздити з галицькими левами, з малюками частіше в такі поїздки. І наступна поїздка на Львів ми не доїдемо.
На Львів можна?
Наступна наша поїздка, знаєш яка? Ми будемо пробувати злапати щуку гіганта.
Де?
Я буду лопати.
Дем'яна є всі снасті, всі снасті, щоб злапати щуку гіганта, а я знаю, де вона живе.
Де?
І ми, ну, на озері секретному. Ми поїдемо на це секретне озеро і зловимо.
Це буде і меч. А в мене є той, ніби на наклейку там на поплавок є.
А хтось про нього знає про це секрет? А хтось знає про це секретно озеро?
Денис знає.
Ніхто не знає. Всі, хто знав про це озеро, вже всі померли.
Денис знає.
Тільки я лишився. Я про це озеро знаю.
О.
То ми можемо поїхати і зловити там щуку гіганта. Якщо ми зловимо там щуку гіганта, ми відріжемо їй голову, щуку з'їмо, голову залишимо, знаєте на що?
На трофей.
На трофей.
На трофей.
У мене вона буде.
І прикріпимо себе це на трофей.
Що в тебе?
А?
Не в тебе?
У мене.
Чи не в тебе?
Ми, хто злапає, той, то трофей той получає.
Ми закинемо пару вудочок, подивимося, на кого вона поведеться. Так що отаке. Ми ще будемо мати одну точку, але щоб ви знали, що поїздка наша удалась. От і прийшла до кінця наша подорож. Нам лишився ще два кілометри до хати. Ми просто вирішили зупинитися в лісі і послухати ще раз
Коментарі.
пацанів наших. Що скажете?
Це дуже болюче.
Дуже тяжко.
Угу.
Ти, Діма, що скажеш?
Мені дуже тяжко.
Тяжко? Ти, Дем'ян?
Нога
Нога чешеться. Саня?
Мені взагалі легко.
Легко. Я вам скажу одно, що на любу таку подорож треба готуватися і тренуватися. І я вже знаю, що ми будемо наступний раз робити. Що ми будемо брати, як ми будемо їхати, і буде все в нас окей.
Удочки.
І, дорогі мої телеглядачі, хто захоче своїх дітей віддавати на хортинг Галицькі леви, мал-, маля-, ма-, малюків, будьте готові до того, що прийдеться отакі штуки робити. Такий марш-бросочки невеличкі по нашій місцевості. З вами був я. Всім пока.